Доброго дня, мої маленькі співаки. Сьогодні ми займаємось онлайн з молодшою групою Ансамблю Девагай. І сьогодні на уроці ми з вами трішечки повторимо наші скоромовки і згадаємо нашу пісню про пса патрона. Тож, давайте сідаємо рівненько, беремо вдох в живіт і видох. Молодці. Ще раз беремо вдох. І Видах, молодці, два рази вдох, два рази видах. Ще раз, будь ласка, повторюємо. Повне грудю беремо вдох і видах. Молодці ще раз, будь ласка, вдох беремо. І видах. І починаємо розпівування. Закритим ротом, будь ласка, продовжуємо співати. Молодці, гарненько тримаємо, нотки, коли співаємо, протяжно, протяжно. Молодці. І на низ йдемо.

Ну і давайте заспіваємо нашу таку е, скоромовку розпівку. Диби, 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 би, пішла баба по гриби, одіт поопеньким неділю раненько. Диби, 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 би баба вже несе гриби, а дід час нагає під кущем дрімає диби диби, диби, пішла баба по гриби, а дід по опеньким неділю раненько. Ділю раненько. І другий куплет. Диби, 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 би, баба вже несе гриби, а дід молоді чесне під кущем тримає, дрімає. Молодці. Ну і давайте згадаємо наші букви. Б, Б, П. Твердими губами проговорюємо ще раз, будь ласка, б, п, б, п, д т в, ф. В Ф, Г, К, Г, К, Ж, Ш, Ж, ш Молодці. Зараз зробимо трішечки таку вправу для розвитку букви. Р. Молодці. Тримаємо рівненько. А зараз поїхали як трішечки угору. Р-р. І спускаємось ще раз угору. І спускаємось молодці. Ну і давайте згадаємо скоромовки: бк тупогуб, тупо губенький бичок, у бика була губа була тупа. Так, молодці. Ой, збирала маргаритка, маргаритки на горі, розгубила маргаритка, маргаритка у дворі. Далі наступна понад квітами літає джу-джу-джу, ой, яка ж ти джвава бджілка золотава. Молодці. І давайте останню про нашу букву Ю. Дуже-дуже я люблю цю рухливу букву Ю. З нею спокою не знаю і танцюю, і малюю, і гуляю у гаю. Молодці. Ну і давайте заспіваємо пісню про нашого пса-патрона. Зараз я трішечки йому поставлю тут підставочку, щоб йому було також зручно з нами займатися. І давайте згадаємо текст цієї пісні. Разом давай! макарон, А до того ще й батон. Апетит патрона є, він постійно щось жує. Пес патрон, макарон, а до того ще батон. А пети батона є, він постійно щось жує. Тип патрона є, він постійно що жує без патрон купив iPhone, гавку в сильно в мікрофон, облизав увесь екран, а селфі кинув в інстаграм, облизав, увесь екран, а селфі кинув в інстаграм. Опес патрон, пес патрон, опes патрон, опes патрон, опes патрон, опes патрон. О, пес -патрон. О пес, патрон, о пес патрон, пес патрон, пес патрон, за Заспівав з ним поїсом і за той його концерт Смаку вас, смачний десерт, і за то його концерт, смаку вас смачний десерт, без патрон, гарабам бінтон, гордо вийшов на газон. І з ракеткою в зубах, по валанчику бабах, із ракеткою в зубах, По валанчику бабах, опес патрон, опес патрон, опес патрон, опес патрон, опес патрон. Опезпатрон, опять патрон, опец патрон, опes -патрон. патрон, став на кордон, поруч рідний батальйон в Україні захист є, бо патрон нас береже, в Україні захист є, бо патрон нас береже, опes патрон, опец патрон, опец патрон, опец патрон, о, пес патрон! О, пес патрон! О, пес патрон! О, пес патрон! Отака От чудова пісня. Тож, співаємо разом. Не забувайте, не лінуйтеся. Усього вам найкращого. До нових зустрічей. Па-па!